Друзі, привіт! Багато хто з вас запитує завжди мене за комплекти, на які я ловлю. Зараз все розповім. По черзі. Почну з мікрухи і закінчимо самим важким. В цьому році я собі придбав ось такий от джакаловський B R S. Це ультралайтова паличка до п'яти грамів. Мені він дуже подобається. Це сама жорстка паличка, яка у мене є з ультралайтових. Називається він B R S S шістдесят чотири U L L G. Ось його характеристика. Максимально п'ять грамів, шість і чотири його зріст. Це досить жорстка паличка. Це не така, як є деякі тіктові палички, срами і так далі, які дуже жорсткі, дуже дзвінкі. Це чуть-чуть м'якче, але при тому вона досить жорстка. Е, Мені вона подобається, ціна її була досить гуманна в Японії, там зовсім небагато. З доставкою вийшло, в принципі, непогано. Хоча я вже десь у відео розповідав, що особливо немає сенсу дві вудки з Японії замовляти, бо трошки дороговато виходить. Ну, то таке. Це одна паличка, яка у мене є. Ультралайтова. Друга ультралайтова — це ось такий Golden Catch'овський флік шістсот вісімдесят два U L S до чотирьох грамів. Solid Tip. Тоже хороша паличка, у неї жорсткість менша, ніж в Джакала. Вона чуть-чуть м'якша, але теж дуже класна, дуже комфортна мені паличка. Е, третя паличка — це старесенький у мене флагман Firefly Next Level до чотирьох грамів від нуль п'ять. Я на нього провів дві останні рибалки, просто шикарні рибалки, класна щука. один і сім кіло щуку я витягнув на цей комплект, взагалі без проблем, шикарно. Шикарно. Вона дуже, ну як дуже м'яка, це м'яка паличка, така от джигова, щоб робити якраз зимові, повільні такі проводочки, не спіша. Дуже плавненькі, хороша паличка. Е, катушечки, які у мене є ультралайтові. У мене їх, в принципі, дві, можна сказати. Це Shimano Soare. Також з Японії я замовляв, можете на каналі глянути десь цю посилочку. Е, двохтисячка B B. Для аджинга вона в основному використовується. Мене влаштовує гарна катушечка. І друга катушечка, яка у мене є, це ось така от дешева дайвовська лагуна L T соточка. Е, Теж непогана катушечка, така мініатюрна, вона важковата, але, ну, так як я е, ловлю переважно бюджетними снастями, ви маєте розуміти, що все це бюджетні снасті. Абсолютно все. Ну, можливо, окрім джакаловського спінінга і ось цієї катушки Суаро. Все інше це бюджет, а це середній клас. Все інше це бюджет. Тобто тут Не треба одразу мені говорити, що це погані палички, погані катушки. В своїй ціновій категорії я вважаю, що це одні з найкращих снастей, тому що я все-таки намагаюсь десь читати, підбирати, за цю ціну взяти найкраще. І сподіваюся, що в мене це виходить. От, і показую вам, на що я ловлю. По ультралайтові це якби все. Три палички маю, дві катушечки. Палички різної жорсткості, катушки також одна двохтисячка, одна тисячка. Вони, в принципі, двохтисячка навіть легше, ну, зрозуміло, бо вона набагато вище класом. Отакі от е, справи. Ловлю як на нейлон, так і на плетений шнур. І то, і то мені подобається. Якщо хороший нейлон, хороша жилка спінінгова, також шикарно ловить, особливо коли холодно. Класно працює. Так, переходимо далі до палички лайтової. У мене одна паличка лайтова, така під, під твіч, можна сказати. Це понтон, понтон двадцять один, Гант Ганчо до дванадцяти грамів. Ось такі от. три дванадцять грама. В рості сім. сім футів. На ній я використовую Ryobi Екусіму двохтисячку, старенька-старенька Екусіма, але вона дуже класна. Хороша оця от система ручки мені подобається, що не потрібно відкручувати, швидко складається і взагалі надійна, хороша, проста катушка. Да, вона важковата, але все інше з нею супер. По самій паличці паличка просто шикарна. Вона у мене твічить всі воблери вплоть до дев'яностих розмірів. Тобто від найменших, від чотирьохсантиметрових там головльових до дев'яностих, Орбіт вісімдесятка, Асури, це все без проблем. Магалон, Тіні Магалон, все це спінінг твічить, він не провалюється, він гарно працює. Якщо потрібно плавно твічить плавно, якщо потрібно трошки жорсткіше дьоргати, також він з цим справляється. Мене влаштовує гарний, дуже гарний спінінг. В цьому тестові мені більше нічого не потрібно, він виконує свою функцію на всі мільйон процентів. Для джига по щуці я використовую ось таку от неотеріку від Флагман. Флагман Неотеріка сім і шість до десяти грамів фаст. Ну, фаст тут так трошки умовно, тому що це досить така гнучка палка. Досить гнучка палка, і нею гарно так от плавно, плавно, плавно підкидати джиг, робити ці щучі плавні проводки. Хороший спінінг. Твічити ним не вийде, а от для джига по щуці не крупній, такий до двох кіло, там більше так, пів кіло, кіло, шикарно працює, і вона досить довга, така сім і шість, так, сім і шість. Хороша паличка, я її під джиг, під щуку завжди використовую. Переходимо далі до вже такого медіум класа.
Це років два тому я собі купив е, Golden Catch Itika Graffiti Neo. Вона у нас йде, так, де тут? До двадцяти одного, здається, грама, шість двадцять три грама, два нуль шість метра, шістсот дев'яносто два М. Справляється спокійно з воблерами дев'яносто сто десять, навіть деякі неупористі сто тридцять можна ним твічити. Без проблем, класно працює, вона позиціонується як джиг і твіч, тобто можна і джигувати, але під джиг гірше, під твіч мені більше вона подобається. Вона досить недорого коштує, і мені здається, за ці гроші дуже хороший варіант. Використовую Ninja ел ти трьохтисячку на ній. В принципі, для твіча там соток, сто десяток підходить катушка. Мене влаштовує, тобто поки що я її не маю чим замінити, тому використовую саме, саме, саме цю катушечку. До речі кажучи, під джиг на щуку я використовую ось такий от Daiwa Regal ел ти три тисячі ді сі. Використовую цю дайвочку, вона дуже плавний ход, трьохтисячки мені вистачає під там джиг до десяти грамів, я більшим джигом і не ловлю. Тут хороший японський нуль вісім шнурочок, восьмижилочка, оригінальний Gosen Root. Тому оцю катушечку зазвичай під неотеріку або під понтон двадцять один я використовую, коли джигую. Для твічинга я її майже не використовую, стараюсь не використовувати, щоб трошки менше її вбивати твічингом. І вона все ж таки, ця серія не, ну, не для твічинга. Так, є в мене ще одна отака от паличка, це вже до важкого твіча під великі воблери. Це Фаворит ікс один, стара, дуже стара модель, шістсот два Extra Fast, Extra Heavy, ікс ейч. Екстра фастовський він також йде. двадцять шістдесят грам, це коротиш один вісімдесят три. Він прекрасно в мене справляється з будь-якими приманками, які в мене є. Я його брав під сто тридцяті, сто шістдесяті воблери, але, як виявилося, потім він прекрасно працює з свімбейтами. Я в минулому році, в цьому році, на жаль, якось не половив, а в минулому році на Айслайда сто вісімдесят п'ятого прекрасно ловив щуку. Це неправильно, я одразу вам кажу, це неправильно, тому що свімбейти, це має бути кастингова снасть і так далі.
Але у мене не було такої можливості. В минулому році була ця палка, була ця катушка, хотів свімбейти половити, і я зміг, тому що свімбейт нам треба жорстка палка тільки, щоб його закинути. Не для того, щоб його дьоргати. Ми свімбейти не дьоргаємо. Ми свімбейти плавно потяжечками ведемо. Тому просто треба палку якоюсь закинути. Далі проводка — це вже не потрібна жорстка палка. І ця удочка прекрасно з ними справлялася. От з тими сто вісімдесят п'ятим айслайдом і подібними справлялась на ура і ловила рибу. <coughs> Використовую в парі з нею Ninja B S L T чотири тисячі C. Непогана катушка для твічинга крупних воблерів. Якщо вам треба там сто тридцять плюс твічити, дуже хороша катушка. Шнурочок тут ю джі кей, чотирьохжилочка від ю джі кей. Вже років два-три цьому шнурочку і ніяких питань до нього немає, він ні разу не відстрілював жодну приманку. Прекрасно працює. Це у мене під крупні воблери, під свімбейти. Ну і в цьому році я купив собі кастингову снасть. Вирішив все-таки розкошелитися, взяти кастинг. Це Shimano Cardiff двісті один А. Це досить така потужна катушка. Я її брав спеціально під свімбейти, під великі свімбейти. В парі з фаворитом ікс один, два сорок чотири метра, до ста десяти грамів, фаст. Е, така от паличка від фаворита. Вона під всі свімбейти, в принципі, підійде, які у вас є, які ви можете знайти там до, вплоть, навірно, і двісті сорокового розміру теж вона зможе закинути і провести. Е, поки що з кастингом у мене не сильно складається, тому от особливо розповісти немає, що за неї. Є така паличка, такі от спінінги я використовую. Тому, кому цікаво було, ставте лайк, пишіть ваші коментарі. Можливо, в цьому ціновому кате-, цій ціновій категорії ви можете щось порадити, що є от така от суперпалка, яка продається там на тисячу чи на дві дешевше, ніж вона реально коштує. Напишіть такі варіанти, за такі катушки напишіть, я думаю, підписникам всім буде цікаво таке почитати, бо це дуже важливо. Кожна людина хоче зараз за менші гроші купити найкращу річ, і от саме от ваші відгуки, думаю, багато кому можуть допомогти. Всім пока, дякую за увагу.